У стрічці рекомендацій тік-ток дедалі частіше з'являються відео з начебто контрнаступом ЗСУ. Автори цих відео заманюють глядачів в іншу соцмережу, щоб наростити підписників. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія. І у цьому випуску «Брехунця» розповім, як не стати просто трафіком для наповнення телеграм-каналів. В очікуванні контрнаступу українці втратили пильність та почали мислити менш критично. Цим активно користуються адміністратори телеграм-каналів. Схема така: створюють аккаунт у тік-ток, викладають відео з українськими військовими, пишуть маніпулятивні фразочки та використовують заклик до дії. Переходьте за посиланням в описі профілю. І, звісно ж, це посилання буде вести у телеграм-аккаунт. Це маніпуляція емоціями глядачів. За посиланнями обіцяють прямі ефіри з контрнаступу, відео прориву та зачистки та маніпулюють почуттям провини. Подивимось, чи хоч хтось нас підтримає. Такі фрази підігрівають інтерес та викликають сильні емоції. Це спонукає глядачів одразу виконувати заклик до дії та переходити за посиланнями, які ведуть у закриті телеграм-канали. Процес переходу у вказаний телеграм-канал навмисне ускладнюють, адже це створює почуття секретності та важкодоступності, а відтак і правдивості інформації. Але це хибне уявлення. Надсилання запитів на приєднання і так званої верифікації не більше, ніж затягування часу. Адже якщо ви одразу потрапите у телеграм-канал і не знайдете інформації, яку вам обіцяли, ймовірніше всього ви відпишетесь, і адміністратори не досягнуть своєї цілі. Тому шлях до отримання інформації максимально сповільнюють та ускладнюють. З розрахунку на те, що коли ваш запит схвалять, ви цього не помітите. Тоді з цього телеграм-каналу почнуть приходити клікбейтні повідомлення. Звісно ж, вони захоплюють увагу, але не менше й притуплюють критичне мислення. Ви будете дивитися у свою стрічку новин Телеграм і не розуміти, звідки ж узявся цей канал. Зауважимо, навіть якщо ви не переходите за посиланням з Тіктоку, але хоча б якось взаємодієте з відео, ставите вподобайку, пишете будь-який коментар або поширюєте, ви підіграєте маніпуляторам. Адже для алгоритмів це сигнал. Цікавий контент, треба показати його більшій кількості людей. Не робіть так. Детальніше про те, як працюють алгоритми, ми вже розповідали у відео про фейкових військових з Тіктоком. Посилання тут. У погоні за збільшенням кількості підписників у телеграм-каналах розпочалось активне поширення фейкових відео в тік-ток, просто для переливання трафіку в іншу соцмережу. Основна причина такої кампанії полягає в тому, що українці перенаситились інформацією і почали відписуватись від телеграм-каналів. Для адміністраторів цих каналів це біда, Адже чим більше підписників має канал, тим вищий цінник на рекламу. Фактчекери проєкту «Брехунець» підготували поради, як вберегтись від маніпуляцій та неправдивої інформації. Найперше пам'ятай, що успішний контрнаступ – це тихий контрнаступ. Тому ніяких трансляцій і прямих ефірів не може бути. Не взаємодійте з тік-ток роликами, які викликають підозри, а також ні в якому разі не переходьте за посиланнями в акаунтах, які поширюють маніпулятивні відео. Обов'язково потрібно поскаржитись на такий акаунт. Для цього перейдіть у профіль, натисніть на три крапки у правому верхньому куті та оберіть пункт «Поскаржитись». Якщо тобі сподобалось це відео, тисни підписатися, став вподобайку, напиши, будь ласка, будь-який коментар, щоб просунути відео в топ і більше людей побачили його. Поділися з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!